Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про інновації, про технології, про все навколо дронове будемо говорити із Валерієм Яковенко. Він бізнесмен, приватний підприємець і співзасновник DroneUA. Вітаю, пане Валерію, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Вас також, друзі, вітаємо і закликаємо на початку нашого відео. Звісно ж, поставте свою вподобайку, напишіть кілька приємних слів у коментарях і підпишіться, якщо чомусь цього ще досі не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Валерію, в першу чергу про якісь такі секретні штуки, про які звичайний користувач українець не знає, але я впевнений, вони його цікавлять. Ось, наприклад, з'являється все більше і більше відео про якісь касетні дрони, які залітають на певну відстань в висоту над окупантами, і там у повітрі підриваються. Ми звикли, що вони від стикування, так, від зіткнення із окупантами це роблять, а тут у повітрі і шрапнеллю дуже щедро посипають російських вояків. Як це працює, наскільки це поширено і наскільки це перспективна штука?
Ну, з точки зору того, що використовується, дійсно є різноманітні модифікації дронів, і дрон – це не єдине, що потребує якихось новацій, якогось розвитку. Різноманітні програмні комплекси, різноманітні модифікації, котрі дозволяють використовувати систему штучного інтелекту, так само, як і різноманітні типи бойових частин, вони використовуються для того, щоб вражати різні типи ворожих цілей. І, а вже ж в цьому напрямку є еволюція, і те, що ми бачимо перед собою, це певний розвиток тих пристроїв, котрі ми бачили рік перед собою, але так само, як і звичайна зброя еволюціонує, розвивається, ми бачимо, яким чином працює артилерія та інші підрозділи, так само розвиваються і дрони, використовуючи різні типи бойової частини. Ті засоби ураження, котрі ви сказали, вони найбільш ефективно працюють проти піхоти і проти живої сили противника, і фактично це є той розвиток зміни напрямків застосування дронів, тому що до цього зазвичай українські дрони вражали безпосередньо ворожу бронетехніку. Зараз дрони вражають взагалі 60-70% всієї ворожої техніки та живої сили противника, коли ми говоримо про роботу українських захисників.
Пане Валерію, завжди криза – це можливість для розвитку, і зараз маємо, на жаль, чималу кризу в плані снарядного голоду на фронті. І я так розумію, це також спонукає частіше використовувати саме дрони. Ми постійно говоримо про дрони, і це в нашому розумінні, ну, зокрема в моєму насправді, щось таке не дуже далекобійне, коли ми говоримо про FPV-дрони, зокрема, щось таке 10-15 кілометрів не більше. А коли говоримо про снаряди, це 20 і подекуди до 40 кілометрів. Чи спонукає це розвиток саме далекобійності дронів, от відсутність снарядів?
Насправді це не просто про відсутність снарядів, це про економіку. Економіку застосування будь-якого обладнання. Один дрон замінює не один снаряд. Точність снарядів ми самі прекрасно знаємо, що не така, як точність дронів. Дрон – це фактично керований прилад, котрий має надвисоку, іноді навіть надлюдську точність. Тож, коли ми говоримо про певну заміну та еволюцію обладнання на полі бою, дійсно, в нас є певний голод у снарядах до 40 кілометрів, і насправді це обумовлено навіть не голодом, а тим, що дистанція до 20 кілометрів дронами вже контролюється і робляться все достатньо ефективно. Але з точки зору звільнення територій, котрі наразі є окупованими, у нас є діапазон від 20 до 40 кілометрів, де потрібно працювати іншими типами дронів, і саме тут з'являються нові новації, коли використовуються дрони вже не мультироторного типу, а літакового типу з більш стабільним каналом радіозв'язку, котрі можуть мати навіть ту ж саму бойову частину, але можуть працювати вже на трошки більших відстанях. Тож зараз дійсно відбувається еволюція і розвиток сегменту дронів, котрі працюють в діапазоні від 20 до 40 кілометрів.
Угу. От ви щойно зазначили про надлюдську точність дронів подекуди, і тут про надлюдськість, так, про штучний інтелект і так далі. Відомо, що, на жаль, деякі розробки російського ВПК вже мають машинний зір, зокрема Ланцет версії там 2.0, як кажуть, має таку можливість. І тут поступово, поступово людина відходить на другий план, а подекуди взагалі готова вже не брати участі у наведенні цього дрона. З нашого боку, чи є якісь такі розробки і наскільки швидкими чи повільними темпами ми рухаємось в цьому плані?
Ви задали дуже правильне питання до цього стосовно певних секретних розробок і секретної інформації, котру чомусь не знають українці, хоча мають знати. Насправді секрет в тому, що Україна в цій війні перемагає і вона знаходиться попереду, як у кількісному вираженні використання дронів, так і з точки зору технологій. Ворог зазвичай знаходиться позаду, і якщо ми говоримо про інноваційні інструментарії, то вони завжди намагаються копіювати щось те, що працює в українців, і намагатися це масштабувати. І зазвичай вони роблять це з запізненням на 5-6 місяців якнайменш. Тож, коли ми говоримо про використання певних технологій штучного інтелекту, котрі хтось десь там на болотах створив і намагається використовувати, то маємо згадувати, що все це з'являється вперше саме в українців, і вони мають достатню фору у часі для того, щоб масштабувати це. І так, в українців є технології, котрі в цьому напрямку працюють. Але тут є одне але. Україна працює як ринок. Український безпековий сегмент інноваційного обладнання, що створюється, воно працює з Залученням сотень різноманітних підприємств. І коли ми бачимо перед собою появу якогось інноваційного продукту, ми маємо розуміти, що цей продукт виник як результат конкуренції компаній між собою, а не через авторитарну якусь історію чи тиск на виробників, котрі не можна масштабувати. Україна створює інновації, тому що вона хоче краще робити. І ринкові умови, котрі зараз існують, вони просто до цього спонукають. Тож ми маємо краще обладнання, ми маємо кращі технології, ми маємо співпрацю з світом, і ми маємо можливість для масштабування всіх цих процесів, тому що українські інженери найкращі.
Ось, от ми часто про це забуваємо, мені здається, пане Валерію, і в цьому контексті вбачаю певну таку історію меншовартості, комплекс меншовартості наш, український. Ви зазначили, що багато в чому ми перші, і, зокрема, про сферу дронів, багато в чому ми є піонерами. А тут новина про те, що французи нам також готові допомагати. Ось на днях з'явилася така новина про те, що Франція доставить в Україну 100 ударних дронів камікадзе типу Delair DT 46 до літа. 100 ударних дронів камікадзе – це, ну, якось звучить не дуже так масштабно, знаєте. І в цьому контексті нам радіти такій підтримці партнерів, можливо, це якась така, знаєте, вундервафля, щось таке унікальне, чи все ж таки нам не потрібно так схиляти голову і казати дуже сильно дякуємо, бо в нас такого нема. У нас таке є?
По-перше, дуже сильно дякуємо, тому що будь-яка допомога партнерів – це завжди допомога, і це спонукання нам розвивати власну екосистему розробок і робити більш тісними зв'язки з міжнародними партнерами. Коли потрібно сказати, чи є в нас такого, чи нема, в нас так є. І є достатньо багато власних розробок, власних інженерних задумок. І іноземні компанії дуже часто передають нам своє обладнання, тому що вони просто не можуть не передавати його через те, що Україна рухається надшвидкими темпами. І якщо компанії безпекового сектору за кордоном не співпрацюють з Україною, вони апріорі залишаються поза конкуренцією. І українські підприємства, коли закінчиться війна, коли буде наша перемога, їх легко зможуть потиснути з ринку, просто тому що українські розробки випереджають будь-які іноземні на декілька голів. А коли ми говоримо про кількісні показники, там 100 дронів, потрібно чітко розуміти дальність, сегментацію, де саме це обладнання має працювати, як воно працює в комплексі, на яких дистанціях і які типи цілей воно здатно уражати. Ну і відкрито нам потрібно використовувати таке обладнання, щоб покращувати власне відношення до власних пристроїв і власних виробництв. Що б хотілося сказати, кожна компанія, котра передає нам якесь обладнання для такої експлуатації, на кшталт тієї ж компанії Delair, А якщо говорити про подальші розмови і про подальші розвитки такої співпраці, то ця компанія, скоріше за все, захоче відкрити виробництво разом з українським інженером для того, щоб просто бути ближче до кінцевих користувачів цих технологій, і це і буде перемогою. Тобто нам потрібно на рівні країни закликати максимум компаній, щоб вони відкривали свої підприємства тут, інвестували в розвиток виробництва в Україні власні кошти, привозили своїх людей, працювали з українськими інженерами, і ми рухалися вперед.
Ось, і якщо подивитися пабліки російських зет-патріотів, так, от за роботою вимушений це все відслідковувати, там насправді ми вже давно попереду, вже давно всіх перемогли, F-16 у нас є, F-35 от-от з'являться, це про літаки, а про дрони ось вичитав таку історію, начебто роями атакують ворожі позиції наші дрони, і на чолі цього рою є якась така велика матка, як вони називають, такий термін використовують, яка за собою веде, ну, чи то личинок, чи як їх назвати, з собою має ретранслятор і віддає ціле вказання і так далі. Це таке є взагалі, чи це якась фантастика, пане Валерію?
Такі розробки існують.
Матка є.
А матка є, дрономатка.
Матка боска. <laughs>
Це справді дійсно дуже динамічна сфера. А зараз дрони для того, щоб мати підвищений радіус дії, вони обладнані додатковими ретрансляторами, котрі знаходяться на середині дистанції чи близько до дистанції запуску, але з певною висотою тримання позиції для того, щоб просто через кривизну землі і через певні перешкоди мати постійний радіозв'язок з цими дронами, котрі летять попереду. А вони дійсно зараз, донедавна вони працювали попарно, тобто є один дрон-ретранслятор, один дрон, котрий працює на далеких відстанях, але дійсно є технології використання роїв, коли дрони працюють по декілька штук. Тож це дозволяє зекономити час роботи оператору, швидше уражати цілі і надати можливість ворогу перевести подих чи якось змінити позицію після того, як українські дрони почали працювати по ворожим цілям.
Вражаюче. Ну, а є також от те, що дивлюся по інноваціях, по дронах, я знаю, що у світі є вже розробки дронів, які працюють як системи ППО, їх випускають, і вони десь також в польоті, я так розумію, розриваються на шматки і таким чином збиваючи ракети. Коли говоримо про ракети, йде мова про надвеликі швидкості, і що говорить, що дрони здатні на таких швидкостях, ну, чи то реагувати, чи то навіть спрацьовувати і так далі. Ми бачимо зараз останнім часом такий великий потужний літакопад на Росії і на тимчасово окупованих територіях, на фронті і так далі. І всі цікавляться, яким чином це все вдається зробити. Я не буду питати, чи зараз це дрони, пане Валерію, але чи вбачаєте ви перспективу у майбутньому, щоб дрони, ну, до прикладу, літали на таких висотах, як винищувачі, і могли на них встигати відреагувати або навіть наздоганяти, аби збивати їх?
Ви знаєте, тут потрібно чітко розуміти, що нам для цього потрібна достатньо велика швидкість, і насправді це вже не дрони, це вже певне ракетне озброєння українського виробництва. Якщо я не помиляюся, то в цьому напрямку є офіційні повідомлення від українських джерел, від очільників, що Україна розробляє власні комплекси ППО у партнерстві з світовими лідерами, і, а вже ж, ми передбачаємо, що таке обладнання з'являється і, можливо, вже працює на території України. Які саме історії виникають, що літаки так масово падають на болотах, ніхто не може сказати чітко, ми можемо про це говорити і почути, напевно, лише після закінчення війни, але зараз можемо передбачити, що там, напевно, просто хтось смалить чи палить всередині кабіни пілота, і тому воно вибухає. Зазвичай це саме такі пояснення зі сторони <laughs> боліт виникають, але дійсно факт є фактом, літакопад відбувається прямо зараз на болотах.
Це хороша новина, але не завжди от лише бочкою меду, також є трошки дьогтю, і тут про це хотів би запитати в першу чергу про роботу РЕБ і те, що заважає роботі наших дронів, операторів наших дронів. Я чув таку новину, інформація з наших позицій, хлопці розповідають про те, що великий відсоток дронів наших не долітає до ворожих позицій через наші РЕБ. Наскільки це поширена проблема і чи вдається її вирішувати?
А якщо на початку війни ми говорили про ворожий РЕБ, то зараз ми можемо казати не лише про ворожий РЕБ, а й про дружній РЕБ.
Угу.
Україна дуже сильно просунулася вперед по технології радіоелектронної боротьби і створює паритет ворогу, котрий взагалі вважався номер один у світі у сфері використання саме технології радіоелектронної боротьби. Зараз Україна виробляє власне обладнання, вона використовує всі можливі частоти для того, щоб гасити дрони ворога. Те ж саме намагається робити і ворог. Це певний спринт і певна гонка завжди технологій, дрони та протидронові пристрої, протидронові технології. І тут завжди є елемент конкуренції, розвитку, використання найінноваційніших підходів щодо обміну радіозв'язку, щодо використання технологій штучного інтелекту, щодо використання певних ретрансляторів, направлено на антен, посилення сигналу різних типів кодеків, мільйон різноманітних сценаріїв використання обладнання зараз існують, як на території України, так і те, що намагається копіювати ворог. Тож, дійсно, зараз працювати дронами дуже складно, через наявність великої кількості шуму на території фронту, і коли в небо піднімаються літаки країн-союзників, котрі виконують функцію радіолокаційної певної розвідки і радіорозвідки щодо того, що відбувається на території України, і коли працюють такий тип спостерігаючого обладнання, то на території України можна помітити цілий зоопарк пристроїв, котрі наші союзники навіть не можуть пов'язати з чим, що це таке, тому що українці виробляють і модифікують це настільки швидко, що навіть ці електронні сигнатури можливих українських пристроїв просто не встигають потрапляти в базу союзників, котрі спостерігають за цією ситуацією на полі бою.
Тож все дуже сильно змінюється, кожного тижня фактично відбуваються певні кардинальні зміни.
Угу. Ну і ті зміни, яких очікуємо, те, що анонсували в уряді, кухонні дрони, дрони, виготовлені українцями на кухнях, пане Валерію. Дуже багато скептицизму було навколо цієї теми. Ну і зараз, я так розумію, віз і нині там, якоїсь такої масштабності ця програма не отримала. Запрацює чи ні, на вашу думку? І оці от підводне каміння, оце от перевіряти потім, чи нормально його зліпили, а раптом там якісь шпигуни, можливо, вони запрограмували не так цей дрон і так далі на цих кухнях. Розкажіть свою думку з цього приводу.
А ви задаєте дуже правильне питання, але ми маємо чітко розуміти цілі, що саме хоче уряд досягти, коли публікує такі новації, як кухонні дрони. Насправді мова ж йде не про створення мільйона дронів, мова йде про те, щоб залучити людей до новітньої професії інженера і дати їм розуміння, що збирати дрони і працювати з електронікою, працювати з безпековими технологіями не так складно, як вони цього думають. Зараз в країні є величезний дефіцит рук тих людей, котрі можуть працювати з електронікою, робити достатньо примітивні рухи щодо створення певного роду пристроїв масово. Підприємства жаліються на те, що просто не вистачає персоналу. І коли ми говоримо про інженерів, то не потрібно мати освіту 5 років для того, щоб стати інженером. Потрібно достатньо вміти просто мати навички працювати з електронікою. І ці навички можна отримати, банально навчившись збирати дрона на кухні за допомогою роликів в YouTube. Коли людина робить це 1, 2, 3 рази, вона передає ці дрони, котрі не використовуються на полі бою. Вони використовуються найчастіше для навчання людей, котрі пілотують ці дрони. Там можна використовувати таку техніку, і нехай що вона може бути не така однакова і так далі, але люди отримують скіли для керування такими пристроями і потім вже будуть працювати з масштабованими пристроями. Але ті люди, котрі склали на кухні такі дрони, вони вже можуть відправити заявочку на те, щоб отримати роботу у оборонних підприємствах і долучитися до величезної кількості команд інженерів, котрі зараз працюють. І ще вони можуть навіть заснувати власні команди для того, щоб працювати в цьому напрямку, і в нас з'явиться ще одне невеличке оборонне підприємство, котре може працювати і створювати вже тисячі дронів, тому що вони вже будуть працювати як конвейер. Тож ідея дати розуміння, що професія інженера, і це є професією майбутнього, котра буде в нагоді прямо зараз, і коли ми переможемо, так само потрібно буде створювати електроніку, працювати і відновлювати українську економіку.
Себто тут якась певна проблема і трабли у комунікації, тому що одразу ж з'являються думки про те, що якась умовна гіпотетична Ольга Степанівна, яка може бути родом із Норільська, так, яка переїхала в Україну, може стати секретним шпигуном і нашкодити фронту. А тут навіть такої можливості не передбачається, як я розумію. Це добре і гарна новина, що на цьому тижні з'явилась новина про те, що технічні професійні училища будуть готувати як операторів дронів, в тому числі за бажанням, хто може захотіти вступити, і так і інженерів дронів. Це круто, це дуже добре. Але, пане Валерію, наостанок, от перспективи, майбутнє, те, що ви бачите, ваша візія, переможемо, от тому що от постійно дуже швидко все змінюється. У нас вже є підводні, надводні дрони, є наземні, зараз я дивлюся, розвиваються швидкими темпами. Що іще, куди далі?
Перше, переможемо і перемагаємо вже. Україна знаходиться попереду в технологічному плані. Україна наразі є найбільшим у світі виробником дронів. Українські вироби чекають на зовнішніх ринках для того, щоб створювати світову конкуренцію, і всі вже знають, наскільки якісним є це обладнання, коли ми говоримо саме про безпекову робототехніку. І коли ми говоримо про наступні кроки, розвиток цих технологій, все буде рухатися і далі в сферу роботизації, підвищення ефективності використання обладнання і захисту найціннішого, що є в Україні. Це життя кожного українця. Тож кожен захисник, котрий використовує робототехніку та безпекове обладнання, перше, що він робить, він захищає власне життя, тому що він працює більш безпечно. І нам потрібно використовувати максимум зусиль, щоб ворог продовжував працювати на українських землях, закидуючи наші чорноземи м'ясом, а ми за допомогою технологій вміло захищалися і просто працювали над знищенням ворога на нашій землі. І це буде відбуватися стільки, скільки для цього знадобиться часу. І ми перемагаємо вже.
Гарні новини. Дякую за цікаву розмову, пане Валерію. Валерій Яковенко, інженер, приватний підприємець, співзасновник droneua. І дякую нашим глядачам за кожну вподобайку, лайк, коментар, підписка, те, що просуває наше відео у мережі. Мене звати Павло Ковальчук. Зустрінемось під час наступних розмов. На все добре.